Дорогі українці, шановні колеги, сьогодні, коли вся країна об'єдналася навколо однієї мети – перемоги над підступним ворогом, бюджет, найважчий бюджет в нашій історії, має працювати на перемогу. І тому саме відповідальності вимагає наша команда від сесійної зали під час голосування за цей бюджет і суб'єктності парламенту. Скажіть, будь ласка, як може таке трапитися вперше в українській історії українського парламентаризму, коли зала проголосувала поправку, яка не дає на так званий марафон 2 мільярди гривень, і від уряду нам повертається знову-таки бюджет з цими 2 мільярдами гривень на олігархічні телеканали, власники яких є монополістами в інших сферах і точно можуть фінансувати свої телезабаганки? Сьогодні, коли наші виборці різного віку збирають по копійці на дрони, на байрактари, на шелди, на броньовані машини, ми з бюджету будемо фінансувати марафон? Кожна копійка, яка відірвана сьогодні від армії, це, знаєте, це є корупція. І тому наша вимога, щоби була поставлена ще раз на підтвердження ця поправка, щоби 2 мільярди гривень пішли на армію. А якщо дуже хочеться фінансувати марафон, нехай збирають там донати. Всі, хто хочуть його дивитися, на це збирають гроші. Так само скажіть, будь ласка, чи маємо ми право відбирати копійки від армії і фінансувати так зване "велике крадівництво"? В той час, коли йде журналістське розслідування про фітнес-тренерів, які у нас тепер є новими олігархами в області, де не велися бойові дії і які там будують дороги за завищеними цінами. Можливо, варто не підтримувати такі корупційні оборудки і показати, що ми дійсно за європейську інтеграцію і виконуємо це зобов'язання України перед кандидатським статусом щодо справжньої боротьби з корупцією. Скажіть, будь ласка, як в бюджеті, який сьогодні повністю залежить від наших міжнародних донорів, ми можемо знижувати ренту на надра, на користування надрами? Сам уряд визнає, що вони проти цього. Як ця корупційна поправка з'явилася в бюджеті на 23-й рік? Скажіть, будь ласка, як ми дозволяємо, щоби Нацбанк включив станок і надрукував зайвих 71 мільярд, що включить інфляційні процеси, і це вдарить по вчителю, по лікарю, яким ми не маємо можливості підняти зарплати, і головне – по нашій армії. Тому наша фракція наполягає на тому, щоби корупційні поправки, які стосуються "великого крадівництва" і доріг, які стосуються російськомовного телеканалу "Дом" і "Фрідом", ви знаєте, у Олексія Гончаренка на його "Ютубі", який не коштує бюджету жодної копійки, більше підписників, щоб ми зняли сьогодні ці корупційні поправки і прийняли бюджет нашої майбутньої перемоги, де все буде йти на Збройні Сили України. Дякую.